Вітаю, друзі! Кабінет міністрів України заборонив видавати бланки нових паспортів для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Як з'ясувалося, за кордоном живе і працює не так вже й мало чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а саме вісімсот шістдесят тисяч. Зрозуміло, що постанова Кабміну про заборону на видачу нових паспортів для громадян України чоловічої статі за кордоном напряму пов'язана із мобілізаційним законом, який набуває чинності вісімнадцятого травня. Але також зрозуміло, що подібного роду державні заборони не можуть не викликати значного суспільного резонансу і протистояння. Традиційно в таких конфліктних ситуаціях українці поділяються на два непримиренних і ворогуючих табори. Табір прихильників державної політики і табір противників державної політики. Я приблизно зараз наведу аргументи і тези першого табору, аргументи і тези, які громадяни висловлюють на підтримку уряду і президента. Ну, як мислять ці громадяни, частина наших співвітчизників? Ну, приблизно так. Майже всі українці, які перебувають за кордоном, які є чоловіками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, є ухилянтами. І держава повинна дотиснути цих ухилянтів, створити їм нестерпні, передусім фінансові умови, для того, щоб спонукати і примусити цих ухилянтів повернутися назад в Україну. І якщо у них відібрати паспорти, не видати їм українські паспорти, то це суттєво погіршить їх фінансові умови і інші умови перебування за кордоном. Ці чоловіки повернуться в Україну, і якась частина з них від безвиході, від фінансової безвиході, буде змушена підписати контракт із Збройними силами України. Ну, приблизно за такою схемою, до речі, і працює Російська Федерація. Створення нестерпних фінансових умов, низький рівень життя, жебратство – це дуже серйозний такий мобілізаційний ресурс або рекрутинговий ресурс для Російської Федерації. Тут ми приблизно рухаємося от в такому напрямку однаково. Я підозрюю, що щось в цьому є. Що говорять противники державної політики, які не підтримують дії Зеленського і уряду? Вони говорять наступне, що е, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, навіть якщо вони є ухилянтами і переплили Тису, то вони все одно зберігають лояльність до України і чекають якихось там на кращих часів. Частина з цих людей донатить на Зе Се У і в такий спосіб якби то відкуповується. Частина передає гроші своїм родичам, ці родичі запускають ці гроші в економіку, сплачуються податки і так далі. Ми повинні Полювати і зберігати людей, які є громадянами України, навіть якщо вони порушили закон, навіть якщо вони там не хочуть воювати і так далі, все одно настануть часи, коли вони нам будуть потрібні. Ну, такі от ситуація, така ситуація, такі люди, такі громадяни. Тобто ця бездарна політика, вона ні в якій спо-, ні в якому випадку, ну, просто зовсім не покращить комплектування Збройних сил України. От дві радикальних таких позиції. Що я хочу сказати і про що я хочу поговорити? Я, звичайно, бачу цю всю ситуацію, цю проблему під своїм кутом, там, а, своєю оптикою. І я бачу зіткнення м, а, прав і обов'язків. От оцей конфлікт, який зараз виник в консульствах, з паспортами і так далі, ну, насправді жахливий, фактично людей позбавляють громадянства. Ну, можна собі уявити, по закону взагалі не можна позбавити людину громадянства. А в такі дії уряду, і Кулеба, його, значить, ці всі аргументи, до чого вони призведуть? Люди без паспортів просто-напросто розвернуться спиною до України і стануть пошукачами паспортів інших країн. Польщі, Португалії, Німеччини, де вони знаходяться. Тому що їм потрібно якось жити. Так, вони підуть на серйозні там якісь е, погіршення свого життя, їм будуть давати якісь аусвайси, вони будуть стояти довго в черзі, через п'ять років, через десять років, але вони таки набудуть. А ця образа, вона залишиться. Так ось оця м, м, ситуація – це зіткнення прав і обов'язків. Причому, що цікаво, що протиставляється права людини з одного боку, а тут обов'язки громадянина. Я підкреслюю і наголошую на цьому моменті. Мова йде не просто про зіткнення прав і обов'язків громадянина, а часто два табори використовують, стоять на наступних позиціях. Одні говорять, що порушуються універсальні права людини, права людини, мати паспорт, бути громадянином, ніхто не може позбавити, так, і понизити його в, в правах. Причому своя власна рідна країна, це неможливо, так? А з іншого боку, ну, тобто права людини і обов'язки громадянина. От ті, хто вважають їх всіх ухилянтами, вони апелюють до обов'язків громадянина. А інші апелюють до прав людини. Що я хочу сказати, що почати? Значить, є зараз унікальна нагода перевірити безліч просто головних концептів і конструктів, в тому числі правових і філософсько-правових, на їх життєздатність. І ну, найкращої нагоди перевірити, як працюють права людини на батьківщині прав людини, тобто на Заході, ну просто не, не існує. Давайте ми змоделюємо ситуацію. Я не бачу причин для хвилювання, тому що людину, яку позбавили паспорта, А вона ж припинила бути громадянином. Людина без паспорта не громадянин. А хто? Людина. І ця людина ж не в Африці опинилася без паспорту, а вона опинилася в самому серці, в батьківщині прав людини, концепту прав людини. І людина, яка без паспорта, стала просто людиною. І вона захищається правами людини. І отут якраз нагода перевірити, що з собою являє права людини. А права людини – це аусвайс, це посвідка особистості, посвідка людини, просто людини. І з'ясовується, що, ну, незважаючи на те, що у нас всі прихильниками є прав людини, ніхто не хоче просто залишатися людиною. А всі прагнуть бути громадянином. Ну добре, ви скажете мені, що я знущаюсь, перекручую, маніпулюю, що ем, громадянство і паспорт громадянина – це є невід'ємною складовою прав людини. Ну якщо так, то тоді виходить наступна ситуація. Значно простіше і легше зафіксувати, просто констатувати порушення прав людини. А набагато важче, виявляється, виправити права людини. Ну дивіться, якщо громадянин України прийшов в Брюссель, там, в Лондоні, там, чи ще десь в Лісабоні, йому в консульстві не продовжують паспорт, не пересилають паспорт сюди з України. І він залишається без паспорту. Якщо примат прав людини, якщо у нас е, значить, до прав людини належить громадянство і паспорт, то чому тоді Британія, Бельгія, Португалія не можуть одразу усунути це кричуще порушення прав людини і видати свої паспорти? Ну вони ж прихильники є прав людини. Якщо громадянство є обов'язковою складовою прав людини, то чому цього не відбувається? Значить, щось не так, щось не працює. Значить, ну, очевидно, немає примату прав людини. Я обов'язково проаналізую, очевидно, на вихідних Григорія Юдіна із Петербургу. Він дуже класно розклав суть і витоки прав людини, громадянського суспільства і свобод в тому числі. І там дуже гарно все показано і розказано. І я цьому присвячу ще дискусії, в тому числі під камеру. О, оце той якраз випадок і той час, щоб не говорити про Булгакова і про метафізику мастера і Маргарити, а для того, щоб поговорити про концепти, на яких побудована цивілізація. І всі вони з'ясовуються, що вони не працюють. Не працюють, тому що люди не хочуть задовольнитися аусвайсом, не хочуть просто бути людиною. Причому я ще раз підкреслюю, що українці, які позбавились паспорта громадянина України, вони ж позбавились паспорта непрестижної держави. Непрестижної держави, а стали фактично центральною фігурою А, головного концепту цивілізаційного на Заході – людиною. І чомусь їх не влаштовує посвідчення особи. А їм потрібен, ну, хоча б паспорт громадянина України. Це теж, оце ж важливі моменти, так? А потім я переходжу до українських реалій і хочу задати наступні запитання. Я не підтримую, я зразу скажу, що я не підтримую те, що робить уряд, Кулеба і так далі. Я просто використовую, ну, можливо, експлуатую ситуацію для того, щоб поговорити про серйозні фундаментальні речі. А чому раптом, чому раптом в значній частині українців не потрібні донати на Зе Се У і не потрібні е, податки тут в Україну від людей, які переплили Тису? От не сприймається це. І люди хочуть е, затаврувати їх ганьбою, сказати, що вони ухилянти, і це все не підходить. От чомусь не сприймається суспільство. І виявляється, що потрібна визначеність, хто ти, з ким ти йдете, особливо, коли настають критичні моменти. Ну от проста ситуація, розумієте, можна скільки завгодно показувати штамп в паспорті, паспорт і свідоцтво про одруження. А, але а, суспільство, люди вимагають, щоб сім'я жила разом, а не просто мала паспорт, в, там, печатку в паспорті, що це сім'я, що вони одружені і так далі. І якщо чоловік чи жінка, неважливо, не виховують спільно дітей, а просто ведуть господарську діяльність, і хтось комусь допомагає там фінансово, пересилає гроші. І чомусь це не вважається сім'єю. І не може, гроші не можуть компенсувати спільного життя і спільного переживання проблем. Якщо чоловік залишив хвору дружину чи дітей і так далі, просто передає гроші, то це не сім'я. Це не сім'я. Тобто чоловік повинен приймати участь у цьому. І навпаки, будь-хто. Так само діти своїх батьків похилого віку. Просто пересилати гроші, там наймати когось, ну не це хочуть люди. І це важливо розуміти. Не задовольняє, не задовольняє е, от ситуація, в якій зараз перебуває Україна, значну частину громадян не задовольняє така поведінка. Навіть донати на Зе Се У, навіть якісь там податки і так далі, і тому подібне. І люди вимагають визначеності. Ви громадяни України чи ви не громадяни України? Багато апелюють до несправедливої мобілізації. Але і тому вони втекли. Тому вони переплили Тису і перебувають зараз за кордоном. Але е, контраргумент їм говориться наступний. Добре, мобілізація несправедлива. А чому ви не маєте свого концепту справедливої мобілізації? Чому ви не боретеся за справедливу мобілізацію?
Говоріть, пояснюйте, як ви бачите, в якій мобілізації ви хочете прийняти участь, чи рекрутингом і так далі. Пропонуйте, працюйте над цим. А вони не працюють, а вони тікають. Значить, їм не потрібна Україна. Якщо їм не потрібна Україна, а, і вони не хочуть боротися за справедливу мобілізацію, то тоді для чого їм паспорт України? Ну, проста річ. Ну, якщо вони там вболівають, хочуть, ну, нехай передають гроші, донатять чи ще щось. Але, ну, так налаштовані значна частина суспільства, що якщо ти покинув країну в складний час, ну, який ти громадянин України? Придумати ці всі можна, ну, причини, чому я там покинув, несправедлива мобілізація, можна завжди. Але потрібно боротися за справедливість тоді, в той час, коли країні це потрібно, а не залишати її і просто собі жити, задовольняючи свої утилітарні або матеріалістичні якісь там потреби. Ну, така позиція не підходить під час війни. Тобто всі ці концепти, дивіться, які напрацьовані. Наступна річ, <laughs> теж, до речі, забувся сказати важливий аргумент. Якщо головним громадянським обов'язком є сплата податків, то чому тоді там Британія, Німеччина, Австрія, всі ці країни, де опиняться наші співгромадяни без паспортів, на базі цього виконаного громадянського обов'язку сплати податків не одразу не дають їм громадянство? Щось не вистачає, значить, сплата податків, якісь внески, купівля нерухомості. Ну, продається, да, громадянство за купівлю нерухомості, інвестиції в цю країну, але це винятки. Значить, ці концепти щось не працюють, і люди вимагають чогось іншого. А, і ми цього не помічаємо. Ми не помічаємо і робимо вигляд, що от можна коли завгодно маніпулювати, коли тобі вигідно говорити про громадянський обов'язок, коли вигідно говорити про права людини, в залежності від місця сидіння чи місця перебування і так далі. Але е, так не буде. Так не буде, і незважаючи на те, що Кулеба, Кабмін і там президент діють фактично проти закону. Вони позбавляють громадянства України. Це не писана і не бачена річ. Так? Тобто, я би так не робив ніколи, я чесно скажу. А, це не вихід із ситуації. Це, ну, їх сумління, і це не їх совісті, вони як вважають, ну, як зробили, так зробили. Як роб... як поводяться, так і поводяться. Але позбавляти громадянства через невидачу паспорту і штовхати в інше громадянство, ну, це, це невірна річ. Але я ще раз підкреслюю, що м- Немає примату прав людини. Немає, це показує практика. І а, національне громадянство і обов'язки стоять вище, ніж права. І повага викликає. Я от що хочу ключове сказати, що суспільство, в принципі, воно не підтримує Зеленського і не підтримує Кулебу. І більшість кажуть, що це ухилянти. А просто хоче, суспільство хоче показати, що вони більше шанують людей обов'язку, які виконують самі собі, встановлюють обов'язок і його виконують, ніж людей, які апелюють до прав. Оце важливий момент. Повагу викликають люди обов'язку. Громадянський обов'язок в Україні цінується вище, ніж права людини. І це правильно. Я теж, оце я підтримую точно. Ну, от так би я хотів прокоментувати події в консульствах і те, що в нас тут, ну, накрутив Кулеба. Тема ухилянтів – це окрема тема взагалі. А, можливо, це він іншим разом це буде сказано. На цьому я всім дякую за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Ми не повинні боятися складних і важких тем. І витягувати з подій, ситуацій найконфліктніші і найважчі, і не боятися про це говорити. А не просто... Я ж звертаю увагу, до речі, на реакцію всієї цієї експертної спільноти. Ну, це жах, як на мене. Примітивізм чистої води. Ну, просто тупо. Ну, я розумію, що Кулеба неправий і своїми словами, і всі інші. От, але, ну, йому можна пробачити. Ну, він там по знайомству знаходиться на цій посаді, а не за своїми професійними і етичними якостями. А експерти і всі лідери громадської думки, я ж сподіваюся, вони ж претендують на етичну позицію, але чомусь я її не бачу. І все тільки в одному напрямку, що ми втрачаємо громадян, і політика уряду погана, бездарна і так далі. Ну, є інші, звичайно, експерти, які кажуть, що все правильно, ухилянтів треба там доконати, добити і створити для них нестерпні умови. Я ж ще раз наголошую цей момент, важливий, що так діє Росія. Створює нестерпні фінансові умови, створює людей з низьким рівнем життя, і виходу немає, як іти за гроші воювати. Ну, ми ж не Росія, я сподіваюся. Ну, гаразд, я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.